Металіст проти Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять. Поєдинок дванадцятого туру чемпіонату України. Харків'яни, ті, що металіст після вдалого старту сезону, трошки забуксували в останніх поєдинках і випали із єврокубкової зони. Щодо Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять, то криза триває навіть після зміни головного тренера з приходом Едмара та Голодюка. Поки що результати не налагоджуються. Якщо ж говорити по складах на цей поєдинок, то у Металіста Олега Ратія несподіванок небагато, ну і найприємніша новина для цієї команди – це повернення найкращого бомбардира Максима Прядуна. Щодо команди Голодюка та Едмара, тут найбільшою проблемою та дилемою була позиція лівого оборонця та голкіпера, адже тут постійно від матчу до матчу відбуваються зміни. Тож, друзі, давайте дивитись усі найцікавіші моменти цього поєдинку. Ну і не забувайте заряджати свої улюблені команди на перемогу разом із нашими партнерами Паріматч. Народжені в Україні, заряджені перемагати. Дербі двох металістів розпочалося із моменту команди Едмара. Спершу Габелок не опрацював м'яч, але далі перехопив вибивання Каплієнка. І Ростислав Русин віддавав прострільну передачу вже до воротарського майданчика. Зубков не зміг прицільно завдати удару в цьому епізоді. Каплієнко не дуже вдало зіграв у власному штрафному, вибивши на суперника, але Зубков не виграв боротьбу. Едмар поки без перемог, його команда четвертий поєдинок вже проти Металіста проводив Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять на чолі з Едмаром. І сподівалися харків'яни здобути перемогу в цьому дербі, але суперники гру контролювали, Металіст набагато більше м'ячем володів, більше проводив позиційних атак. І ось одна зі спроб, удар за меж штрафного майданчика від Танковського, теж невдале намагання півзахисника Металіста забити ось таким дальнім ударом. Курило розпочинає атаку своєї команди. Переважно флангами як Металіст, так і Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять атакували у цьому матчі. І ось тут цікава ситуація, коли міг віддавати Ременюк передачу на дальню стійку. Русин був дуже незадоволений тим, що не віддав простріл його партнера, адже вбігав Русин вже у ворота і не встигали накривати його захисники. Але Ременюк вирішив сам пробивати і м'яч забрав Орест Костик. Жичиков правим флангом, знову ж таки через край поля намагався Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять атакувати і вдається забити в цьому епізоді Ременюку, але дуже швидко розібралися арбітрині, скасували це взяття воріт, скасували через офсайд у капітана Габелок, ось тут заважав Каплієнку, активна фаза офсайду у капітана Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять, і тому забитий м'яч Ременюка у першому таймі було скасовано. Металіст, їхня відповідь, Прядун отримує м'яч на фланзі. Загалом не часто в першому таймі Прядун отримував передачі від партнерів. Зараз непогано знаходить Демченка у штрафному, і Демченко з достатньо непростої позиції, вже доволі гострого кута намагався забити у цьому епізоді, але пробив повз ворота. Ну і бачимо, що Мозіль теж, в принципі, ситуацію контролював, тому навіть якби йшов м'яч у площину воріт, великі шанси були в голкіпера Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять спокійно з цим ударом впоратись. Ще один епізод, і знову Прядун, цього разу прямий удар зі штрафного від нападника Металіста, але теж м'яч дуже далеко від площини воріт проходить. Ну і ось так завершується перший тайм без забитих м'ячів, без великої кількості моментів пройшла перша половина поєдинку. Далі епізод другого тайму, спроба запресингувати від Металіста на дев'ятнадцять двадцять п'ять. І ось чим все це завершується. Шершень отримує пряме вилучення, червона картка на п'ятдесят другій хвилині для лівого захисника Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять. Катерина Монзуль не вагалась у цьому епізоді. Шершень ззаду в'їжджає в ноги свого суперника, порушує правила і за ось цей фол проти Демченка одразу вилучення. Вилучення безапеляційне, адже тут ну, навіть гравці Металіста, партнери по команді Шершня, не дуже сперечалися з рішенням Монзуль. І ось момент, можливо, найкращий у цьому матчі у команди Едмара. Мартинюк ледь не скористався тим, що м'яч застряг у воротарському майданчику і намагався проштовхнути його у ближній кут, але Костик дістав, зреагував і ногою відбив м'яч на кутовий голкіпер Металіста. Металіст, граючи в більшості, звичайно ж, ще частіше почав переходити на чужу половину поля, оточив штрафний майданчик команди Едмара, але дуже мало гостроти було в завершенні атак. Ось один з небагатьох епізодів, коли Підлепенець віддає приховану передачу, віддає м'яч поміж ніг супернику на Танковського, але Танковський не поцілив у ближній кут. Ще одна спроба футболістів Олега Ратія, але ще одна спроба, яка стала невдалою. Ну, дуже ефектно Підлепенець поміж двох опонентів віддає цю передачу, але Танковський свій момент не використовує. Данило Книж вийшов на останні п'ятнадцять хвилин на лівий фланг. Взагалі дуже цікава пара була ліворуч у Металіста. Без номінального захисника грав Олег Ратій наприкінці поєдинку, адже і Картушов діяв ліворуч, і Книж теж вийшов у ту зону. Ну, а потім вийшов ось цей парубок Андерсон Піко, дебют бразильця у складі Металіста на останні десять хвилин. І одразу ж Піко взявся пробивати штрафний удар і був достатньо близьким до того, аби забити. Піко у ближній кут на техніку виконував удар, так вирізав м'якенько під стієчку, але пробив повз ворота легіонер Металіста.
Ну, ще раз з різних ракурсів можемо оцінити те, як ось так з місця, фактично без розбігу, Піко намагався забити у ворота Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять. Останні секунди поєдинку Русин розпочинає контратаку Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять і завершується все фолом Ралюченка. Здавалося би, фол на жовту картку, але Монзуль одразу дістає червону із кишені і урівнює склади в цьому поєдинку вже на останніх секундах. Металіст також залишається у десятьох. Ралюченко, який з'явився в другому таймі на поле, тут у цьому епізоді отримає червону картку. Дивимося ще раз момент. Ралюченко, ну, перебігав е, траєкторію супернику, безумовно порушував правила, але тут питання в тому, що далі ще й Федорів був паралельним курсом. Е, Бичек намагався різати кут і вирішила Монзуль одразу показати червону картку гравцю Металіста. Стандарт свій футболісти Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять не змогли використати і в підсумку у першому в історії харківському дербі нуль нуль.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра один». Football Hub – твій зв'язок з футболом.